Мальтійська служба допомоги вирушила з гуманітарним вантажем для угорських організацій, що діють у західних областях України. Мальтійці вже відвідали угорців у Львові, де пакунки прийняли представники Товариства культури львівських угорців. За підтримки угорського уряду організація підготувала понад 150 наборів, які містять продукти харчування та засоби гігієни. Це вже далеко не перша така акція за останні роки.
A magyar állam támogatásával a Bethlen alapon keresztül ismét tudunk egy kis segélyt vinni a hágon túli magyaroknak, és most bővült ez a kör, amivel korábban szoktunk járni, Ivano-Frankovval.
Завдяки підтримці уряду Угорщини та фонду імені Габора Бетлена ми знову маємо можливість передати гуманітарну допомогу угорцям, які проживають в західних областях України. Цього разу ми передали пакунки і в Івано-Франківську.
Gyakorlatilag azt látjuk itt az első állomásunkon időszakban.
На першій локації тут, у Львівській області, ми бачимо, що у порівнянні з тим, що тут було 3 роки тому, люди стали біднішими, і навіть така невелика в обсягах допомога є дуже важливою для них.
Ha körülnézünk, az árak magyarországi árak, néha még drágábbak is az élelmiszerbe, és hát a jövedelmek természetesen sokkal alacsonyabbak, mint Magyarországon.
Пенсії втратили свою цінність, ціни тотожні та іноді навіть вищі, ніж в Угорщині, а доходи в рази нижчі, ніж в Європі.
Itt most Magyarország tiszteletbeli főkonzulátusán tettük le a adományokat,
Тут ми передали гуманітарну допомогу у почесного консула Угорщини.
<clears throat> mert mint első állomás hosszú és bonyolult, de nem tudtunk úgy megszervezni, hogy a átvevő magyarokkal találkozzunk, csak telefonon tudtunk beszélni, mindenki valahol van, dolgozik, nem olyan is össze tudtunk készíteni.
Оскільки було важко організувати зустріч з тутешніми угорцями, ми з декількома поспілкувалися по телефону. Допомога містить продуктові набори, які профінансував уряд Угорщини, та засоби гігієни, які були надані фондом імені Чіли фон Базелагер та Мальтійською службою допомоги Угорщини.
Ebbe tisztálkodószerektől kezdve WC papír, sok minden van, ami hasznos és jól jön az embereknek.
До початку війни Товариство культури львівських угорців налічувало понад 100 членів. Наразі ця кількість зменшилася вдвічі, і більшість з них – це літні люди або особи з хронічними захворюваннями.
Lembergi Magyar Kulturális Szövetségnek ez nagyon sokat számít, mert néhány éve alatt ez már harmadik alkalom, ahogy segítenek a lembergi magyaroknak.
Для членів Товариства культури львівських угорців ця допомога є дуже важливою. За ці декілька років це вже не перша така гуманітарна підтримка, яку ми отримуємо через мальтійців.
És hát valójában ebbe a háborús helyzetben, de ezt, amit magyar állam mégis gondol mi rájunk, hát Lemberg ez elég messze van a Magyarországtól, de nagyon jól esik, hogy emlékeznek és segítik.
У ці важкі військові часи це дійсно велика допомога. Наше товариство намагається регулярно допомагати хворим та старим членам нашої організації. Але те, що уряд Угорщини не забуває про нас, угорців, які живуть досить далеко від Угорщини, це дуже приємно, і ми вдячні. Протягом року ми часто збираємося, наприклад, у визначні дати, як от 15 березня, коли ми покладаємо квіти до пам'ятників, пов'язаних з угорською історією та культурою.
Aki Danilo Gálicnak a fia. Ott mindig koszorúzunk, mert rajta van a Konstanciának a emléktáblája.
У нас тут є церква, яку збудували на честь Констанції, яка принесла католицьку віру до Галичини.
Az egy dolog, hát augusztus 20-án az minden évben tartunk, végül van, hogy ilyen dátumokban az mindig összejövünk.
Її чоловіком був син Данила Галицького. Там ми й проводимо покладання квітів перед меморіальною дошкою Констанції.
Ezen kívül vannak még ilyen rendezvények Lembergben, hogy nemzetkisebbségi fórum.
Також щороку 20 серпня ми теж проводимо урочисті заходи. Не забуваємо зустрітися і на Великдень та на Різдво.
Az is múlt évben, meg ebbe évben is, na, ebbe évben nem nagyon tudtunk venni részt, mert na, voltak egy kicsit változtatás, de múlt évben nagyon szépen szerepeltünk ebben.
Тобто у такі дні ми обов'язково збираємося разом. Також у Львові регулярно проводиться форум національних меншин. Цього року через певні обставини ми не змогли долучитися, але минулого року ми взяли участь у форумі.
Членами організації здебільшого є ті, хто переїхав до Львова із Закарпаття. Батько Олени Тібор приїхав із Чопа, а донька народилася вже тут. Попри те, що вона не говорить угорською, пишається своїм корінням і вдячна за підтримку з боку Угорщини.
Батько в мене угорець, сам він родом з Чопа на кордоні з Угорщиною, і там зараз живе частина нашої сім'ї. Величезне дякую за ту допомогу, яку періодично ми отримуємо з угорської сторони. Продовольчі пакунки, ще додатково засоби гігієни. Це все допомагає батькам підтримувати більш-менш нормальний рівень життя.
Окрім роздачі гуманітарних пакунків за підтримки Угорщини, в останні роки у Львівській області було реалізовано кілька проєктів, за що керівники місцевих угорських організацій також висловлюють подяку.
Ми вас приймаємо тут уже не перший раз. Наше товариство у Львові вже існує більше 30 років, яке було засновано Ілку Маріоном і старими членами нашого товариства. Велика подяка вам, велика подяка уряду Угорщини, фонду Бетлен Габор за ту допомогу, що ви надаєте нам, нашим членам товариства. Товариство наше постійно займається культурними проектами, організовує виставки, сприяє допомогі нашим членам товариства. А крім того, в минулому році ми відкрили на місці старого табору в Созані, то на теренах старого Самбора, меморіал жертвам, які були депортовані в 46-му році.
Після Львова допомогу доставили й до Івано-Франківська завдяки братам Шуміцькі, Андрашу та Дєрдю, які вже багато років беруть активну участь у реалізації внутрішньоукраїнських гуманітарних проєктів.
A legnagyobb ajándék nekik mindig az, hogy személyesen itt vagyunk, és hogy gondolt rájuk a magyar állam, gondoltunk rá mi magyarok.
Найбільшим подарунком для тутешніх угорців є саме особиста зустріч і те, що уряд Угорщини та самі угорці не забувають про них.
És nagyon érdekes, hogy itt sok olyan emberrel találkoztunk, aki nem tud már magyarul, de a szíve magyar.
Ми зустріли багато таких людей, які хоча вже не розмовляють угорською мовою, але у своїх серцях і надалі угорці.
És különböző magyar gyökerek vannak, vagy a menny, vagy a bő,
У кожного різні відносини з угорським корінням, але для кожного з них є важливим зберегти свою належність до угорської культури, мови та народу.
de hogy számukra fontos a magyarságnak a megtartása, még akkor is, ha nem tudnak magyarul, és ezekből a kis beszélgetésekből mi nagyon sokat építkezhettünk.
Завдяки зустрічам та розмовам ми отримали дуже багато позитивних вражень. Після Західної України співробітники Мальтійської служби допомоги планують відвідати й угорські громади у Хмельницькому, Тернополі та Києві.